Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Deutsch mit Anne.
Всім привіт!
І сьогодні тема нашого уроку День Валентина. Німецькою Der Valentinstag. Нагадаємо, що саме слово «день» буде der Tag.
Der Tag.
Наступне слово die Liebe, що означає любов. А дієслово любити lieben.
Liebe. Lieben.
Наступне нове слово Blumenstrauß.
Blumenstrauß.
Так, це зіставне слово. Blumen перекладається як квіти, а Strauß – це букет. Ну, відповідно, зіставне слово букет квітів. Наступне das Herz.
Das Herz.
Серце, що являється якраз і символом даного свята, тому без нього обійтись не можемо. Наступне слово die Überraschung.
Die Überraschung.
І переклад його сюрприз. Also eine Überraschung machen – зробити сюрприз. Nächste. Das Geschenk.
Das Geschenk.
Перекладається як подарунок. Schenken – дієслово – це дарувати. Nächste. Die Pralinen.
Die Praline.
Шоколадні конфети. Valentinstorte.
Valentinstorte.
Це, відповідно, торт, присвячений даному святу. Die Einladung
Einladung.
перекладається як запрошення. Відповідно, дієслово einladen – запрошувати. Так, і наша фраза, без якої не обійтись на даному уроці, звучатиме так: Ich liebe dich.
Ich liebe dich.
Що перекладається як «я тебе люблю». Так, нагадаємо, що liebe – це любов, а lieben – любити.
І ми для вас підготували ще деякі фрази. Отже, перше речення. Sie
Sie sehen
sehen gut aus.
gut aus.
Перекладатиметься це речення як ви виглядаєте добре. Зверніть увагу, що тут у нас є дієслово з відокремлюваним префіксом, і дієслово aussehen перекладається як виглядати. Так. Наступна фраза Du gefällst
Du gefällst mir.
mir, що означає ти мені подобаєшся. Gefallen – це подобатись. Du
Du
bedeutest
bedeutest
mir viel,
mir viel.
що означає ти для мене багато означаєш. Bedeuten – означати. От коли ми питаємося, was bedeutet das? Це що це означає? Next. Du bist
Du bist
mir
mir wichtig.
wichtig. Ти важливий для мене, чи ти важлива для мене? Ich kann
Ich kann
ohne dich nicht.
ohne dich nicht.
Я без тебе не можу. Für mich
Für mich
bist du
bist du
alles.
alles.
Für mich перекладається як для мене. Bist du є ти, всім. Alles – всім. Зверніть увагу, що дієслово в правильному відмінку у нас на другому місці. Так? Für mich займає перше місце, дієслово друге, а вже займенник іде на третьому місці. Також можемо сказати du bist für mich alles. Також правильно. Next. Тут у нас ідуть уже фрази запитального характеру з пропозицією. Наприклад, sehen wir
Sehen wir uns
uns morgen Abend.
morgen Abend.
Так, бачимо, що дієслово на першому місці, значить питальне речення. Побачимось ми завтра ввечері.
Darf ich
Darf ich
Sie dich heute Abend
Sie dich heute Abend zum Essen
zum Essen einladen?
einladen?
Так, значить, можу я, якщо звертаємося на ви до людини, ввічлива форма, то скажемо Sie, виберемо варіант. Якщо ж на ти звертаємось, то dich. Можу я вас, тебе, heute – сьогодні, ввечері, heute Abend, zum Essen einladen, запросити. Ну, а тут уже оце слово їда, essen, перекладається згідно контексту. Тобто, якщо це вечір, то на вечерю, якщо на обід, на сніданок, ну, це як вам підходитиме. До речі, є такий нюанс, що в Німеччині, наприклад, так, у країнах німецькомовних є досить поширеною традиція, така звичка запрошувати людей на сніданки. Тобто це нормальна практика. Next, willst du
Willst du mit mir ausgehen?
mit mir ausgehen? Хочеш ти зі мною кудись піти? Ausgehen – це кудись виходити. Ну, не уточняється, куди саме, там, в кіно, на прогулянку, ну, взагалі, в загальному. Так, і які у нас можуть бути позитивні відповіді на ці всі запитання? Vielen Dank.
Vielen Dank.
Ich komme gern.
Ich komme gern.
Дякую, я піду охотно. Або ще інша відповідь. Sehr gern.
Sehr gern.
Дуже охотно. І третій варіант mit Vergnügen, що перекладається із задоволенням. Надіємося, що дані фрази і дані слова вам обов'язково пригодяться у вашому житті. Бажаємо вам багато любові, миру та злагоди у ваших сім'ях та родинах.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.